Друзі, вітаю вас на курсі Таро для себе. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати старші аркани дуже-дуже детально і починаємо свій шлях з нульового кілометру, як я його називаю, тобто з нульового аркану. Шут, блазень, дурак, його називають по-різному. Давайте більш детально розглянемо, в чому його особливість. Це початок шляху героя. Про шлях героя я вам обов'язково розповім. Це нульовий кілометр його шляху, і кінцевою метою на шляху героя стане карта Світ. Однак для того, щоб з дурня перетворитися на карту Світ, нашому герою потрібно пройти дуже-дуже багато етапів. Отже, що символізує собою карта Шута? По-перше, це початок. Початок і любовних стосунків, і бізнес-проєктів, і якогось нового етапу в житті. До цього початку людина підходить з чистою свідомістю, тобто не затьмареною якимось там попереднім досвідом, не затьмареною свідомістю якоюсь попередньою інформацією. Якщо це робота, то карта Шута може означати, що ви змінюєте роботу повністю, залишивши весь свій попередній досвід позаду. А якщо вона символізує стосунки, то якщо ви дивитеся її в розкладі на стосунки, то це початок нових стосунків, до яких ви також приходите з чистим серцем, не затьмареним там попередніми якимось проблемами. Отже, дурень символізує чисту свідомість. Він дуже часто може показувати дитину або дорослу людину з дитячою свідомістю. Блазень або наш шут, він готовий до своєї подорожі. Він сповнений надій і сподівань. Він не думає про те, що його чекає попереду. І результат за дурнем в нас невідомий. Тобто ми не знаємо, чим закінчиться ця наша подорож, яку ми щойно починаємо. Чи ми впадемо в прірву, чи ми злетимо. Однак надії, які ми плекаємо, говорять нам про те, що все ж таки ми сподіваємося на зліт. Тому що, дивіться, навіть рукава в нього схожі на крила, і дивиться він вгору. Таке складається враження, ніби він зробить зараз перший крок, і його підхоплять ангели, і він полетить. Саме в такому стані перебуває людина, якщо на неї випадає в нас аркан блазня. В нього є якась опора. Цей жезл можна трактувати як опору, а також можна трактувати як готовність до дій, тобто готовність до того, щоб зробити перший крок. Є невеличкий досвід, на який, в принципі, блазень не зважає. Він не дивиться на цей досвід, він йому не знадобиться на його шляху, тому що шлях починається з самого початку.
Можливо, в блазня є якісь або друзі, або знайомі, які можуть його відмовляти від початку цього шляху. Однак він на них не зважає. Він знає, що вони є, однак поки що він на них не зважає. Якщо ми будемо говорити, знову ж таки, про стосунки, то це тільки початок, і кінець, і розвиток, і кінець цих стосунків нам невідомий. Тобто ще немає якоїсь закоханості, ще немає якихось серйозних певних почуттів. Це тільки-тільки початок, і до чого він призведе, ми не розуміємо. Якщо ми будемо питати поради в карти, то порада тут досить проста. Ідіть і робіть. Потрібно відкинути всі страхи, не думати про те, що вас чекає, а просто йти і робити. Однак, якщо ми питаємо про попередження, то попередження тут буде навпаки. Не бігти кудись без оглядки, підготуватися до ситуації, тобто не бути дурним. Якщо ви робите розклад для себе і дивитеся відповідь так чи ні, то карта дурня означає ні, не поспішайте жити. Поки що ваш час не прийшов. Якщо трішки більше вдаритися у філософію і в якусь символіку, символіку ви можете почитати в нашому посібнику, який є на курсі. Однак, якщо трішки вдаритися в філософію, то ми бачимо тут ось такі засніжені гори. І принаймні, так кажуть деякі філософи, що на цих горах живе відлюдник. Дев'ятий аркан. Відлюдник – це той стан, до якого зараз прямує наш дурень. Тобто зі стану дурня ми, перша наша мета, повинні дійти до стану відлюдника. Бачите, він вже стоїть на цих горах, до яких нашому дурневі ще дуже-дуже далеко. Однак про відлюдника ми будемо говорити окремо, більш детально. Отже, будь ласка, дивіться основні значення. А, так, ще хотіла сказати в плані фінансів. Чи є гроші в дурні, чи немає. Йому вистачає на пристойні чоботи, йому вистачає на пристойне вбрання, але більшого він і не прагне. Якщо ви будете дивитись цю карту в розкладі на чоловіка, то це чоловік, який, в принципі, живе сьогоднішнім днем. Він не думає про завтра, йому на сьогодні вистачає і добре. Обов'язково пишіть свої враження, свої асоціації, заповнюйте щоденник таролога вашого і пишіть обов'язково ваші асоціації, тому що вони важливі в тому, як буде відіграватися ця карта у ваших розкладах.